Вітаннячка, люди хороші. Трохи нечистий, робота робиться. Ви на каналі Ярик їхав, Ярослав з вами. Мішка теж тут. І псінка. Михасико. Що робиш?
Машину краще.
Мікрофон не добрий, мікрофон наш поломаний, ми знімаємо просто на камеру з поганим звуком. Так що вибачайте, наразі так буде. Забрали машину, трошечки морду розібрали, окуляри зняли, решітку зняли. Краска не приставала, здираємо краску стару, потім буде ґрунт, витирання, шпаклювання, все це юний майстер буде робити. А я сьогодні зробив, не світилися верхні вогники, лампочки на причепі. Ток йде, два токи є в розетці. Один на нижній, один на верхній. Поміняв нову розетку, поставив, всі дротики поперечищав, коротше, я переробив тут. Все тепер добре, все світиться. По машині було зроблено багато, дуже багато всього. Список на 2,5 листки А4. Ціна теж там ледь поміщається на тих листках, аж тяжко тримати ці листочки, скільки то коштувало, але все, робота зроблена, техогляд пройдений, зараз залишається косметику мені підтягнути, бляха-муха. Треба помитися. Негарно так до телевізора і до ваших екранів брудним показуватися, але нічого, як є, так є. Ідемо ще, привітаємося з Галинкою, вона там косить траву. Бела, come, come. Come. Давай, ляй, ляй.
Гляньте, яка якість пофарбування була. Просто знімається. І це не всюди так, це от перед капота так. А, вон де. На що ти так здираєшся?
Так файно зробити.
Ну так. Зараз Міша переїде туди під гараж. Я йому трошки поможу, бо він ще на ньому не їздив. Давай. Давай, давай, туди. Туди, туди, ще, ще, ще. Добре, добре, добре. Крути. Добре. Давай, давай. Газу! Газу! <laughs> Добре, давай вперед. Попібікай! Все, повний газ і в гараж. <laughs> Ще трохи. Добре. Ручник, нейтралку. Вижимай сцеплення, глуши. Все, місія виконана.
Приїхав.
<laughs> Саме дороге, що тут було зроблено, це випускний колектор замінений з прокладками, зі всім. Він коштує так, як нормальний легковий автомобіль старенький. Ну і не дуже старенький. Тут ремінчики, пасочки, натяжники всі, насос кондиціонера, трубки кондиціонера, кондьор працює тепер. Всі резини, які є в траку, всі замінені. Автономка на двигун стоїть.
Глушак новий. Ось ці кріплення на спойлера. 4 нових, а п'ятого не було. Оце п'ятий кусочок, що пружину тримає. Він залишився старий, але я його пофарбую. А 4 ті, що по кутках, то вони були вже гнилі. Амортизатори 4 нових. Тормозні барабани, тормозні колодки, тріщітки. Так, що кран шипить? Рівняє чи що? Ще підігрівач стоїть. Той був, але поломаний. Це від електрики, від розетки гріє антифриз. А цей поставили додатковий в піддоні масляному підігрівач. То все на розетки, на електрику. Ну і дизельний, як я вже казав. Стоїть теж новий. Направляючи на капот. Корпус фільтра був обірваний. Теж нове кріплення. І ще мені залишилося так по косметиці подивитися, де є ржавчинка по рамі. Міша пофарбує частково кабіну. Ну а я буду рамою займатися. Лобові шкельця поміняні також. З двірниками причому. І з ущільнювачами. Новий день, треба привітатись.
Привіт.
Привіт.
Я по Наталю.
Давай. Привіт. Проснулися в 10 годині, будемо щось робити. Привіт, Наталь.
Дай. Привіт. Дай, дай.
Песик.
Дай.
Мені каву ти мені принесла каву?
Тобі. Тобі.
Що ти в нічнушці тут?
Тепер вже буде тобі. Віддай.
Тебе пес став тут.
Та я що, не знаю, він цілу мене обставав. Гарна дівчинка, бери, Славік.
Бери ти.
Ні, сит. Сит. Но. <laughs> Сит. Пан. Пан.
Кидай.
Вона буває чемною.
Та як ти?
<laughs> Так як ти.
<laughs> Та як ти.
А що ти там робиш?
Там відколи машина, мабуть, як вони мастили її, змащування кардана робили. А кардан як крутиться, він розкидає. Мабуть, відколи та машина, ніхто нічого не чистив. Покажи, скільки я тут назбирав. Тут, а тут з моста трошки. Ну, та сама історія, з кардана розкидає. То буде десь пів відра мазути, і зараз мене ще потрібно якось відмити. А ти що робиш, синку?
Машину чищу спереді. По чуть-чуть відчищу.
Що, сьогодні закінчиш?
Почну сьогодні.
Почнеш?
Та.
Добре, дай 5.
Не хочу.
Все вимив, настільки зміг. Все це було заліплено. І тут, і там, всюди. Зараз підсохне. Ще подивлюся, бо треба підчистити і підфарбувати. Ну і я такий, бачите. Давай назад. Зараз Галинка мені розверне трак. Давай, давай. Добре. Добре. Давай, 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 давай. Давай, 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 добре, йде. Давай ще вперед. Ще, ще, ще. Ще, ще, сюди, давай, до мене. Я брудний, не хочу туди лізти. Ще. Добре. Тобі треба по траві буде назад проїхати. Добре. Добре.
Добре. Добре, альт допереду і назад. <laughs> Знов задня. О. Туди. Отак. Давай, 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 давай. Давай, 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 рівняй. Добре. Давай, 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 давай. Ще трошки, ще трошки, ще трошки. Ще трошки. Добре. Ну все. Дякую. Пішов трошки вмився. Чому переганяли другим боком? У мене тут трошки нахил виходить. А я мийкою вибив дирку в мості. Маленька, як сірничок. Зараз буду клеїти. Міша привезе холодну, таку холодну зварку, чи як вона називається. І ще одну проблему виявив. Колесо потрібно. Я собі подумав, може я буду такі коротенькі відео там через день закладати, ну, в процесі роботи, що робимо. Я думав ще, що раму не буду рухати, але почав ті бульбашки зривати, бачите. Хотів частково підфарбувати, але я так бачу, що мені краще цілу її все зачистити гарно. Та як гарно, щоб гарно, то ціле літо треба. Все підчистити, і фарбу я маю до рами. І цілу її перемалювати мости, раму, зад кабіни. То вже дитин пофарбує. Дівчатка поїхали. Залишили мене одного тут. В Мішки алергія якась почалася, він тут траву трошки поносив і алергія почалась на шкірі. <clears throat> Пішов додому, до хати.
Ну так, ще з капотом ще трошки і вже можна буде фарбувати. Цікаво, як він перехід зробить. Ті наклейки не хочу здирати. Якби не було наклейок, то би можна цілий капот пофарбувати. Ви в моїх відео бачите постійно, я ті вісі туди-сюди соваю, та і в інших хто блогерів, хто дивиться за американським дальнобоєм, далекобійництвом, sorry, то бачить, що ті вісі постійно соваються, а тут ще така система, що сідло можна посунути. Пневматичний циліндр, кнопочку нажимаю. Ці гаки там такі є, вони розжимаються. Де вони? А, во вони. І можна посунути вперед. Зараз воно в крайньому задньому положенні. Процедура виглядає так, процес виглядає так. Коли причіп зачеплений, він стоїть на лапах піднятий, щоб воно було вільно, не тиснуло. Причіп на ручнику, тоді відшпиляється і можна туди-сюди його рухати. Ще один момент. Подивіться, захисту немає, бачите? Видно колодки, а спереді там є. Щоб пройти техогляд, їх не потрібно. До речі, я як замовляв собі нову Volvo, новенька-новенька, я був дуже здивований, що так само захисту не було. Такі самі гальма, барабання, теж без захисту. І майстер каже, на що вони тобі? <laughs> Я теж так думаю. Якщо б взимку примерзнуть, прилипнуть колодки, то якщо нема захисту, то легко їх відбити. А коли захист стоїть, то вже тоді трошки проблематично. Ще на десерт буде трошки по світлу роботи. Ось ці недобре світять. Той засильно чомусь, а ці, бачите, зовсім не світять. Я собі був купив, маю такі. Тільки замінити потрібно. Тут все добре. Тут добре, тут добре. Буду як новорічна ялинка. Тут два не світять. І аж там наверху теж два не світять. Отам. Ну все, на сьогодні робочий день закінчився. Можна йти відпочивати. Завтра неділя. Теж відпочивати. Все. Бувайте.